2021 почав нас тішити новими фільмами і нарешті комедіями. Я відібрав топ-3 комедії свіжі та смішні. Буде і кохання, і суперінтелект, і пляжні вечірки. Ви зможете легенько переглядати з друзями чи родиною, і вже якщо геть-геть самі, то й в такому випадку вони вам тим паче піднімуть настрій. Що ж, у вас є декілька миттєвостей, щоб підписатися на мій канал, і погнали! Привіт! Я Ігор, і ви на каналі ipua переглядаю все, але розповідаю вам про найцікавіше, щоб ви витрачали свій час тільки на те, що варте вашої уваги. І сьогодні я хочу розповісти про три комедії, які вже з'явилися у стрімінгових сервісах. Супер інтелект. Уявіть, ви прокидаєтеся і з вами починає розмовляти все, що увімкнене в розетку.
Його чого воно розтренділося? Я дізнаюся, хто ти, чуєш?
Події розгортаються так швидко, що ви просто не розумієте, що відбувається. До вас звертається штучний інтелект.
Я контролюю кожен долар та кожен пристрій на планеті.
Звертається з усього, що можна тільки уявити. Це вже прикольно. А кумедний акторський склад цю всю кумедну ситуацію підсилює.
Чому ти?
Ти найнецікавіша людина на землі.
Прикольний нюанс – це що з певним проміжком часу ця вічна тематика, як технології заволодіють світом, висвітлюється по-різному.
Клацни на це. Може, врятуєш світ.
Тільки зараз не клацай.
Так ось, Карл – головна героїня цієї легенької і, можливо, навіть зі статусом романтичної комедії. Ось це все заговорило з нею, вона мусить добровільно примусово допомогти суперінтелекту розібратися йому з людськими думками, з якими навіть знаючи все на світі, він не може розібрати.
Я хочу обґрунтувати свою теорію про людство. Якщо все буде кепсько, я знищу планету, хай вона вибухне.
Я думаю, що він, тобто штучний інтелект, або ж як він вимагає себе назвати суперінтелект, зробив взагалі помилку. Він присів на плечі жінці, жінці, щоб вона роз'яснила логічно, як вчиняють люди при одних чи інших ситуаціях.
Що ти зробиш, якщо через 3 дні буде кінець світу?
Спробую помиритися з Джорджем.
Не буду вглиблюватися в гендерні питання, але дуже часто жінки не можуть вибрати декілька днів або ж навіть тижнів колір сукні.
Те, що треба.
А в цій ситуації тепер від Керол залежить, яку ж долю для планети спланує суперрозум, який керує всім, контролює все і майже все, що вмикається в розетку. Звісно, крім мікрохвильовки, яку вона іронічно розтрощила якоюсь качалкою на своїй кухні.
Спробуйте зосередитися. О, тепер іще гірше.
Він розмовляє голосом улюбленого її актора та ведучого, щоб, так би мовити, підлестити Керол.
Я не Джеймс Корден, Керол, та аналітика свідчить, що голос Джеймса Кордена тебе заспокоює.
Як розрахунок за допомогу він гасить всі її кредити, а далі, щоб вже геть-геть заохотити, нагороджує шаленими цифрами на її банківському рахунку. Та частенько дарує різнопланові речі для комфорту. Кумедна історія моделювання ситуації, як буде, якщо перед тим, як заполонити планету, комп'ютер у нас перепитає, як все змінити, щоб ми один одного не з'їли. Звісно, яка комедійна історія без всіляких дурненьких ситуацій, без задіяння спецслужб, маніпуляцій друзями і, зрозуміло, без кохання.
Чарівно, які гарні люди. Це тобі не російська мафія.
Меліса Маккарті – акторка, яка вже є на Алеї Слави в Голлівуді з 2015 року по версії Forbes в списку найвпливовіших жінок світу. І вона справді прикольна і в головну роль просто влилася. В інсті викладає справді позитивні емоції, розповідає про різні актуальні теми на її думку та світлини з різних образів її фільмів. Режисер фільму – чоловік Меліси, і така практика у них частенько. Тобто він запрошує в головні героїні фільмів не вперше. Фільм має 5 зірочок на IMDb з майже 6 тисяч проголосованих, багато позитивних рецензій і, звісно, рекомендації від мене до перегляду. Дати дуба в окрузі Юба, в головних ролях Елісон Джен та Міла Куніс. Комедія, але кримінальна, чорна, яскраво показує, як можна вправно маніпулювати фактами і справно це використовувати для того, щоб засвітитися в медіа.
Місцевий банкір Карл Баттонс був викрадений зі свого дому, і, здається, боротьба була жорсткою.
Це навіть не про хайп чи чорний піар. Це прикольна історія про Елісон Дженні, така собі домогосподарка, непримітна, тиха, вона хоче бути ідеальною.
Клянуся, ці білі сучки божевільні.
Ну ви зрозумієте, ось ці всі фішки курсів та книг з самовдосконалення. Натягнута посмішка для всіх плюс толерантність – це її тема.
Ти сильна, ти важлива, ти цінна.
Коли їй зробили торт з помилкою власного ім'я, вона по найменшому спротиву змирилася з тим і пішла додому. Але в цей день народження у неї все зміниться, і вона сама завертить все так, що й не чекала. Торт – це тільки початок, далі зрада чоловіка змінить все, що можна змінити.
Я нічого не зробила. Я просто хочу повернути чоловіка.
Вище згадана тема розвиваючих книг та аудіотренінгів допоможе їй використати ситуацію по максимуму та змінити все, що можна змінити в житті.
Відпусти його, бо я зараз вистрелю тобі у пику.
Тож про наступні події для когось кінець всього, а ось для Елісон це шанс запустити своє життя версії 2.0. Цієї тихої та ідеальної передпенсійної тітоньки в один момент стає монстр, котрий готовий на все, щоб заволодіти увагою, а отримуючи її, вона все не може насититися. Цікавий факт, що сам фільм був в так званому чорному списку Голлівуду. Це сценарії та напрацювання про фільми, які, на думку голлівудських діячів, мають отримати успіх, але з певних міркувань ще не варто знімати фільм по готовій ідеї чи вже сценарію. Факторів безліч, як відсутність коштів, гідних режисерів або ж просто суспільство ще не готово до виходу такого фільму. Користувачі IMDb оцінюють нову картину в 5,5 зірочок, на момент знімання відео 1500 проголосованих. Головну героїню зіграла 60-річна Оскароносна Елісон Дженні. В свої за 60 вона має більше 800 тисяч підписників в інсті. Чому звернув увагу, в якому віці? Дуже багато мега відомих акторів, кому вже за 40, і ті не мають аккаунтів в інстаграмі. Тут без троху мільйон, і не дивно, що вона така крута, оскільки взяла участь в 136 фільмах. Міла Куніс, яка, до речі, проживала перші свої 7 років життя в Україні, не дуже задоволена цим і в інтерв'ю згадує не позитивно про дитинство у нас на батьківщині. Та це ж були 80-ті, це вона ще в 90-х тут не жила. Тепер вона американка і ще й до того дружина відомого Ештона Кучера. Вона в свої 30, маючи двох дітей, впевнено займає лідерство у рейтингах красунь світу. І що дивно, її нема в інстаграмі, є безліч фанських сторінок з півмільйонними підписниками, а у неї нема. За чутками обґрунтовується тим, що соціальні мережі людей роблять агресивними. Надіюсь, передумає і все ж заведе. Отже, фільм вдався і дуже стане у нагоді, щоб гарно провести час біля екрану. Не та дівчина. Крута, весела комедія, американський гумор. І навіть тим, хто весь час бурчить, що в так званому жанрі американський гумор нема що переглянути,
Missy.
я все ж раджу переглянути цю комедію. Продюсуванням, до речі, картини займався Адам Сендлер. Настрій, який у вас буде під час перегляду, невідмінний від дружини на прокат, де він свій час відзнявся з Дженніфер Еністон.
Я згодна, хвилинку.
Я ношу фальшиву обручку.
Ти свиня.
Менеджер середньої ланки Тім довго переживає розірвання стосунків своєю коханою, щоб він її не забув, ще й сприяє те, що вона пішла від нього до колеги по роботі, і не впускають можливості, що перед очима Тіма не позажиматися. Це все псує йому настрій, незважаючи на те, що він поки не хоче нікого бачити, його бабуська вважає по-іншому, весь час нав'язує йому побачення з дівчатами, яких вона вважає достойними її внука. В доданок до бабусі він ще має нав'язливого друга, який ніби з бажанням йому допомогти, без його відома перечитує всі його листи, смс та всі можливі месенджери та історію переглядів інтернету.
No brainer. Text her now. She said yes!
Вже в перших хвилинах фільму на побаченні він зустрічає шалену дівку Месі, від якої хоче втекти якнайшвидше всіма можливими методами. Це йому, можливо, і вдається, але не все так просто, скажу доволі і кумедно. Місі грає американка Лорен Лапкус, в неї круто позитивні очі і просто джекпот для комедійних фільмів. Посмішка, глянувши на неї, можна відразу зрозуміти, що гарний настрій гарантовано на весь фільм. Її інста просто переповнена посмішками з її особистого життя та з інфою про фільми, де вона відзнялася. Однозначно веселий аккаунт цієї неординарної, точно не сумної актриси. А Девід Спейд зіграв цього менеджера, скромнягу якого різко почали супроводжувати невдачі. Він підійшов ідеально для цієї ролі. В інстаграмі у нього 2,5 мільйони підписників, можна там побачити його друзів, роботу і фільми, та, звісно, частинку особистого життя. За спиною у нього більше 180 картин і здебільшого комедійні. Не та дівчина користувачами IMDb була оцінена в 5,7 зірочок. Ось тепер у вас є як провести весело свій вільний час, щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал та пишіть в коментарях враження про ці фільми, які я сказав, і комедії нові, які ви бачили. Ну що ж, бувайте!